Друзі, я вас сьогодні запрошую піднятися на гору. Ні-ні, нам не треба їхати в Карпати чи в Крим. Біла гора знаходиться у нас в місті. Ну що, готові? Хапайте за свої рюкзачки та вирушаємо. Ось вона, Біла гора. Але чому ж вона біла? Що тут було коли? Зараз усе дізнаєтесь. Дуже давно на цьому місці ні, був не вулкан, а справжній гранітний кар'єр. Хоча зараз Біла гора заросла травою, але її вигляд нагадує засніжену вершину. Гранітний кар'єр став улюбленим місцем для відпочинку, адже нагадує справжнє гірське озеро. Біла гора – чудове місце для прогулянок. Тут можна побачити гарний краєвид на місто, зробити фото. Але пам'ятаємо, ми гості в природі. Не смітіть та не лізьте туди, там, де небезпечно. Біла гора – це маленька пригода посеред великого міста.